Так, ну що, добрий ранок, у нас шоста ранку, я виїжджаю до Гамільтона. Там буде проходити екзамен. Нагадаю, хто не знає, A Z, A Z екзамен у мене це на великий трак е, з причепом. Е, Їду туди, туди їхати п'ятдесят кілометрів, поки виїду, поки доїду, поки приїду. Екзамен у мене на десяту годину ранку, десять A M. Тому думаю, все буде окей, побажайте мені успіху і я думаю, побачимось пізніше. Все розкажу, розкажу, як там і що пройшло. Так, ну ось уже вогні Гамільтона. Таке промислове місто. Під'їжджаю ще пару кілометрів. Ех, що вам сказати, друзі? Не здав я з першого разу. Не так все просто. Ну, хто здавав, той знає, не все так просто. Здавати це все такий собі fail. Ну нічого, буде такий собі стимул, мабуть, на майбутнє. І дасть Бог, я здам наступного разу. Зараз поки що не вдалося. Там, якщо видно, вон мій колега здає. Ходить вон там інспекція. А зараз поки що, поки що не вийшло. На легковуху бувають, люди здають по, по шість, по сім раз. <laughs> Ні, ну буває, з третього здають, там з другого. Ну це таке, так, так, буває, що не здають і трохи обідно, трохи я розстроєний, але це таке. Я думаю, що сам десь я винуватий, тому що трохи, може, був лінивий, трохи десь не, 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 не довчив. Були помилки по їзді, були помилки по інспекції. Вон він там ззаді, здається, сьогодні на останній, останній, останній студент, який сьогодні здає в цей день. Коротше, в мене буде передача, ще невідомо коли. Я думаю, що чекати десь е, Чекати днів десять мінімум. Ну, це все час, гроші і так далі. Ви розумієте, що в Канаді, в Америці сидіти вдома. Сидіти вдома просто і чекати — це дорого. Тому, ні, надзвичайно, в мене є робота інша. Поки що я працюю там, а так то, я думаю, ви бачили мої відео. Там в мене є відео з demolition, там, де ми все розбиваємо, все ламаємо і так далі. Але вон моя машина ззаді, чорна Honda. Але то таке, робота теж не постійна. То, то дзвонять, то не дзвонять, таке. Ну да, трохи, блін, путаюсь я даже. <laughs> Зараз розстроєний, розстроєний трохи. Нічого страшного, здам. Наступного разу обов'язково здам. Хтось там питав е- компанії, які навчають безплатно. Да, є такі компанії. Напишіть мені, хто кого цікавить, я напишу назви. Е, які навчають безплатно, да, а потім ви зобов'язані відробити там якийсь певний час, я не знаю, в кого рік, в кого два. Тому що це задоволення коштує, ну, в кого як. Е, Є п'ять тисяч, є у поляків я знайшов теж сім з половиною, в цій компанії, де я, десять, але там ви платите, ну, це можна по частинах платити, можна одразу платити. І є компанії, які навчають без, безкоштовно, але вони, розумієте, вони е, то набирають, то не набирають. Коли, наприклад, набрали людей там на курс, то вже не набирають, тому це постійно треба за цим слідкувати. А так, в принципі, це реально, да. Того, що зробили цей курс, ну, раніше було дешевше, того, що не було, зробили обов'язковий курс, цей MELT. Він є не у всіх провінціях, до речі. Там ти зобов'язаний відсидіти, ну, грубо кажучи, відсидіти всі сто три години, тому е, ціна піднялася. Не у всіх провінціях це є, цей MELT. Але в основному, наскільки я знаю, це Манітоба, Альберта, Онтаріо, Нью-Брансвік, я не впевнений, чи там є MELT. Ну, в общем, яка різниця? Е, дорого, дорого це все робити, здавати, багато хто відмовляється. Що ще я хотів сказати по цьому курсу? Я просто колись приїжджав ще в сімнадцятому році, і в мене були манітобські права. Я там здавав теж на трак, у мене були реально права вже, ну, водійське посвідчення, на, там називається по-іншому, там називається Class один, а тут в Онтаріо це A Z. Ну, в Америці там C D L, да, в Сполучених Штатах C D L. В, в, в різних провінціях тут по-різному. Е, ну, неважливо. У мене були, я вже здав, у мене були права на трак, і зараз, коли я приїхав, то в Онтаріо кажуть, ми поміняли би тобі їх без проблем. Але, друже, пройшло більше, ніж чотири роки, чи чотири роки, чи більше, ніж чотири. Якби пройшло тільки два роки, то ми б тобі одразу їх поміняли. Ну так, да, якби я приїхав раніше, б поміняли би на Онтаріо, то я не мав би ніяких цих, цих проблем. Ну, не то, що проблем, це просто забирає кучу часу. І вони би поміняли. А так, оскільки вони просрочені, пройшло більше, ніж чотири роки в тебе, хоч, хоча це канадський driver's license, ми тобі не можемо поміняти, тому давай починай все спочатку. Я почав все спочатку, почав на легковий автомобіль, потім е- Потім о, працював на іншій роботі, і зараз я вирішив, я, я, я не одразу хотів на цей A Z, і зараз вирішив е, піти на цей truck, спробувати, що це за робота. Ну, коротше, одним словом, не здав поки що. Коли буде перездача, зап- запишу, мо- може, відео, я думаю, все буде окей. Тому наразі інформація в мене поки що така. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментах, я відповім. Ну, те, що я знаю з досвіду, то, що я був раніше в Канаді, і то, що зараз вже два роки. Якщо є якісь питання, запитуйте, я з задоволенням вам- вам відповім. А поки що, поки що такий fail. Нічого страшного, все буде окей. Всім удачі і пока.